Ще не повноцінне відкриття сезону, але вже з прем'єрою. Велика сцена облмуздрамтеатру в процесі довершення. Її планують презентувати глядачам дванадцятого жовтня. Та на малій розпочалися вистави. Найближчого вікенду в цьому камерному середовищі експерименту відбудеться знайомство з новинкою. Візія під назвою «Кастинг» або «Хто хотів люстрації» – це суцільна провокація виключно для дорослого, прогресивно налаштованого глядача. Передусім двомовна, чим підіймає одне з болючих питань національної меншовартості.
Цією проблемою сьогодні знову ж таки можна багато спекулювати. Ми в жодному разі не хочемо, щоб це виглядало як спекуляція, але як певна провокація так само тут є, і ви це побачите, коли герої спочатку спілкуються російською, один герой українською, коли, коли потрібно, це переходять на українську і навпаки.
Компіляцію цитат із відомих творів культових російських авторів на кшталт Віктора Пєлєвіна та Михайла Жванецького зібрав у цілісну п'єсу її постановник Андрій Кирильчук. Він запевняє, попри динамічність і легкість сюжету, за кожним із рядків, які лунатимуть, біль, адже це шокуючі откровення про особистий вибір, контроль і відповідальність за все, що відбувається довкола. До речі, режисерові доведеться виконати у кастингу й одну з ролей, адже актор Андрій Луценко, задіяний у виставі, записався добровольцем у армію.
Надіємося, що це таке короткотермінове його відрядження, і потім, от вчора тільки з ним спілкувався, він вчить текст, і я надію, що в недалекому майбутньому він буде грати в цій виставі. Тут немає ніяких е, таких е, настановчих спроб. Тут одні знаки запитання.
Яскравий приклад сучасного театру і мистецтва загалом, що балансує на межі, змушує думати і не дає чітких відповідей. Так відгукуються про майбутню прем'єру в театрі. До речі, наприкінці вистави «Кастинг» або «Хто хотів люстрації» глядачам запропонують анкети, аби кожен міг висловити власні міркування з приводу багатьох питань, які перед ним постануть.